Опалювальний сезон в Україні вже розпочинається. Та що відбувається в цьому контексті на окупованих територіях Донеччини і Луганщини?
Донецк подготовлен к зиме на 97%, Луганская республика 98%.
Картинка стабільності, яку транслюють російські медіа, може розбитися об реальність.
Воды у нас, конечно, в трубах нету, но зато по подъезду течет отлично.
У цьому випуску ми поговоримо про те, чи дійсно населення окупованих територій очікує тепло вдома взимку, а також розберемося із питанням готовності інфраструктури Сходу до осінньо-зимового сезону. Відремонтовані котельні, оновлені тепломережі, підготовлені будинки й обіцяне централізоване опалення на тимчасово окупованих територіях таки існують. Щоправда, є ризик, що тільки на словах або на папері. Численні звіти, виступи і публічні заяви про те, що до початку холодів усе готово, одні за одним з'являються на офіційних ресурсах невизнаних республік, на федеральних телеканалах і в пропагандистських соціальних спільнотах.
Донецк подготовлен к зиме на 97%, Луганская республика 98%.
Представники урядів ДНР та ЛНР стверджують, що понад 70% інфраструктури готові до роботи в умовах холодної пори року. На підтвердження своїх слів вони наводять цифри, що свідчать про відремонтовані котельні і підключені будинки до централізованого опалення. Однією із таких заяв стало повідомлення про те, що в тимчасово окупованому Луганську підготовлено 95% багатоквартирних будинків до опалювального сезону. Але, здається, реальність разюче відрізняється від слів. На цих кадрах видно, як насправді виглядають тепломережі перед початком опалювального сезону. Водночас комунальні підприємства обіцяють безперебійне постачання тепла, підкреслюючи, що проблеми минулого року розв'язані. За їхніми словами, проведено ремонт котелень і інфраструктури, яка постраждала внаслідок бойових дій, а також відновлено електропостачання. Це ж підтверджують і журналісти на російських каналах.
Здравствуйте, Эрнест. Объекты теплоснабжения Мариуполя готовы к отопительному сезону практически на 100%. В первую очередь тепло получат детские сады, школы и больницы. Затем подключится и жилой фонд. В многоквартирных домах, где еще ведутся восстановительные работы, специалисты сейчас тестируют и меняют системы. Отопительный сезон начнется не позднее пятидневного периода, в течение которого среднесуточная температура воздуха будет ниже 8 градусов.
Окрім розритих та несправних тепломереж, будинки, які б вони мали обігрівати, у плачевному стані. Тріщини в стінах на палець, а то і на два, обсипані стелі в під'їздах настільки звичне явище, що навіть на тих самих прокремлівських каналах вони потрапляють у кадр.
В подъезде у нас сделали только штукатурочку, все остальное у нас как было, так и остается.
Подрядчик сделал, а <clears throat> ну этот другой подрядчик. А этот геопир снял вот это, вот, бросил.
Оно разрушено, брошено, оно висело на стенках, а теперь же они не доделывают стенку. И это так и висит.
Дверей нет, двери не заменены. Я обещали.
Але і це ще не все. Не лише будинки й тепломережі не готові, немає навіть води, якими ті ж тепломережі потрібно наповнити. За інформацією Центру національного спротиву, системи централізованого опалення житлових будинків на тимчасово окупованих територіях можуть не отримати достатньо прісної води для успішного проведення опалювального сезону. Навіть подачу питної води жителі в окупації отримують день через день.
В связи с засушливым летом и, как вы видите, практически бездождливой осени, уровень воды в наших водохранилищах крайне низкий, и нам необходимо время для их заполнения. Вместе с тем, надо провести все регламентные работы по основным магистральным водоводам, питающим Донецк и Макеевку. В связи с чем информирую вас о временных изменениях в режиме подачи воды. С 14 октября по 1 ноября жителям городов Донецк и Макеевка централизованное водоснабжение будет подаваться один раз в 2 дня.
Але вода в будинках Донеччини і Луганщини таки є, і навіть з надлишком. Щоправда, не в кранах та не в батареях, а поза ними.
Воды у нас, конечно, в трубах нету, но зато по подъезду течет отлично.
Здесь вода, все потекло, здесь лужа, здесь течет, там течет. Вода, здесь полно воды.
Так живет Куйбышева 169 прям. Дождик пошел прям. Вот так, по красоте все.
Мешканці тимчасово окупованих міст скаржаться на те, що обіцяні ремонти не виконуються, а інфраструктура залишається у занедбаному стані. Показники готовності, оголошені окупантами, не враховують реальний стан справ у прифронтових зонах, де значна частина комунальних підприємств усе ще не може функціонувати належним чином.
По опаленню дійсно дуже велика проблема, тому що, незважаючи на те, що повідомляли окупаційні власті, що вони там завозили, проводили якусь роботу і доповіли станом на зараз про 95% виконання підготовчих робіт до опалювального сезону. Однак ми бачимо і отримуємо інформацію, що, скоріше за все, опалювальний сезон буде лише в приватному секторі, де люди самі, вишукуючи засоби, будуть топити буржуйки, тому що найбільша частина не підключена, і така ж, власне кажучи, ситуація є і по воді, і по перебоям з електроенергією.
Про те, що все не так солодко, як про це кажуть росіяни, свідчать і відгуки жителів багатоповерхівок у місцевих пабліках.
Так гордо заявили про те, що запустили опалення, але підрядники, які робили ремонт, не підключили стоякові труби до системи загальнобудинкового опалення. Це вже не передбачено під час ремонту? Чи може нам самим доробити за нашими доблесними слюсарями їхню роботу? 90% людей пишуть «немає опалення», а рапортували, що 90% готові до опалювального сезону. Головне – це відзвітувати до Москви, що республіка все увімкнула, а відповідальність нести нікому. Героїв Сталінграду немає і не обіцяють навіть ні води, ні тепла.
Все для людей.
Нібито відновлені котельні Маріуполя не отримали належного ремонту і швидше за все до початку зими їх не вийде запустити. Про це в своєму телеграм-каналі пише радник мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Маріуполь. Опалення. Стисло, його немає. Більшість шкіл та дитячих садочків також без опалення. По школах на засіданні довели, що опалювати почнуть після осінніх канікул в листопаді. До того, якось тепліше одягайтесь.
Окрім того, маріупольці добре пам'ятають минулорічні обіцянки про підготовку до холодної пори року, які виявилися лише порожніми словами. Більше того, згадують про нараховані борги за послуги, яких так і не отримали.
У багатьох людей у 2022 році було зруйновано, пошкоджено квартири. 2023 року почали приходити платіжки за комунальні послуги. У кого вціліла квартира, є вода в крані, світло, плати, звичайно. А погорільці обурилися, звичайно. За що платити? Не було ж в квартирах ні води, ні світла та іншого.
В офіційних звітах окупаційних адміністрацій не йдеться про реальні проблеми, з якими зіштовхнулися місцеві комунальники. А це одна із причин неготовності до опалювального сезону. Комунальникам затримують виплати зарплат, та й самого персоналу гранично мало. Люди відмовляються виходити на роботу, оскільки не отримують належної компенсації за свою працю. Про це повідомили в Центрі національного спротиву України. Постійний дефіцит грошей – одна з ключових проблем, які перешкоджають опалювальному сезону на тимчасово окупованих територіях. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко показав документи, які свідчать про недофінансування міста, звідки і витікають проблеми зі всіма комунальними сферами. Згідно даних, які він наводить, Москва профінансувала Маріуполь у 2024 році на 6 мільярдів рублів, що складає 3 мільярди гривень. До повномасштабної війни та окупації лише власні доходи маріупольського бюджету від податків складали майже 4 мільярди гривень. Тобто Маріуполь заробляв більше на 30%, плюс державні трансфери і дотації. І бюджет Маріуполя складав до 8 мільярдів гривень або 16 мільярдів рублів. За словами голови Луганської ОВА Артема Лисогора, такі міста, як Сіверськодонецьк, Лисичанськ та Рубіжне, знову не включені до графіка підготовки до опалювального сезону. Втім, така злочинна безгосподарність російських окупантів не зупиняє їх грабувати місцеве населення. За інформацією Центру національного спротиву, Пошта Донбасу із 1 жовтня нараховує комісію при прийомі платежів за житлово-комунальні послуги, які на практиці не надаються. Становитиме вона 1,5% і більше. Таким чином, офіційні заяви загарбників про готовність до осінньо-зимового періоду на тимчасово окупованих територіях виглядають швидше як пропаганда, щоб створити ілюзію контролю та успіху. На жаль, ми можемо аналізувати ситуацію лише виходячи Із відкритих джерел та соціальних мереж, адже доступ до окупованих територій у нас наразі закритий. Та навіть такі свідчення й коментарі сіють сумнів у правдивості тієї інформації, яку доносять окупаційній адміністрації та російське телебачення. Дякуємо, що були з нами. На цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». До зустрічі!